дванадцяте листопада, ми в Оріхові. Е, отак от виглядають будинки. Дуже часто прилітають каби. Місцеві ще є. І живуть в таких умовах. Ну все.
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів. Мама, молись за своїх синів. Віра гріє серце і палке бажання жити. Ми ступаєм в світанок новий. Завтра нас немає, але добре пам'ятаєм, що тримає на цій землі. Сонце за спиною і брати, що хочуть жити кожен день, виборюєм шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще.